Так, доброго ранку. Якщо він добрий. Завантажилися вже в цьому в Запоріжжі на Південноукраїнськ. Коротше, не знімав, де вантажились, то що це Запоріжжя. Тут е, таке, воно е, цікаве місце, коротше, для завантажень, та й взагалі все місце цікаве. Капець, ми по таких якихось їздимо цікавих місцях, що це просто, просто, просто. Тут можна показати, це ми десь тут їдемо, Шевченківський район. І на Південноукраїнськ. Коротше, газуємо. Ночі було дуже шумно. Прилітало, літало, стріляли. Ну, коротше, тут було неймовірно, блін. О, ми виїхали на саму центральну дорогу. Вона якось називається. Ну, коротше, якось називається. Ва, нагазувати. Ми тут їздили неодноразово. Я як на це їхав, на Оріхів, то їхав сюдою, іменно по цій дорозі. Якось проспект там когось кудись, кудись. То води тут так багато-багато. Пляж. Всі діла. Гарно тут. Таке широке місто. двадцять п'ять кілометрів ми так вдоль нього їхали. Вже майже на виїзді, зараз два з половиною кілометра. Каширське шосе. А це ми зараз тут їдемо. І так, жик, жик, жик. Їдемо на Південноукраїнськ. О, і тільки ж дороги тут, а це, ну, це мене саме більше, що тут всі такі дороги, вони погнуті, просто отак пригаєш, як цей. Так, як на дикій лошаді, на дикі конячки такі. Ну не дуже дика, ну трошки є. Така, яка брикається, то на передні, задні, передні, задні, передні, задні. Та йо. Ой, божечки, божечки. Газуємо. У нас залишилось п'ятсот кілометрів їхати. От ми їхали, їхали. І ми не можемо пропустити кафе у панночки. А ну-ка ми зараз опустимо.
А тут біля зупинки пішохідний і кафе у панночки. Смачно. Так. Пішли ми їсти. І хто теж їсть, вам приємного смаку. Я здивований. Пройшло вже два дні чи два дні тролейбус. Місто довжиною життя, тролейбус з номером три шістерки. Я знову його зустрів. Точно, що місто довжиною в життя. Їдемо по Кривбасу. Зараз спустимося на Миколаїв. У нас новий скрип появився. Десь отут. Короче, газуємо. Кривий Ріг ніколи не дивує. Да, це в Дніпрі є А Т Б ангар. І тут є А Т Б ангар. Звичайний ангар. І в ньому зроблено А Т Б. Так. дев'яносто сьомий квартал в Кривому Розі ми їдемо. А далі є там А Т Б будин... з будинка культури зроблено. З такими мегаколонами. Ну, коротше, їдемо. Щось двіжуха почалася по городу. Доброго ранку, ми вже в Південноукраїнську. Їдемо на вивантаження туди, там, де пара парує. Коротше, опять вигрузка на атомній станції. Так, ну що, погнали. Тут, звісно, труб цих. Я здивований, скільки, прям куча. Поперла. Далі знімати не буду чи не можна, я так розумію. Так, ми вигрузилися, ми заправилися. Ми газуємо відпочивати. Підписуйтесь, ставте лайки. Так, ну аж так подивитися, щоб мене тут ще ніхто не переїхав. Ось така може бути двіжуха. Коротше, газуємо. Вам. Туду. Ай, полетіло. Коментуйте, коротше, пишіть. А, ось ось така шашечка у нас. Дуже гарна. Подару... Подарували нам.
О, п'ятдесят п'ять, четверта. Погнали, коротше. Що у нас сьогодні за день? Понеділок. У нас завантаження на Рівне, ми будемо вести отой охолоджувач чи радіатор охолоджувачів. І фура буде вести. Ми веземо, бо туди все не влазить, треба мені трошки загрузити. Зараз грузимося і газуємо на Рівне. Там не Рівне, якесь біля Рівного село якесь крупне. Коротше, їдемо туди. Погнали. Коротше, довго ми ждали маніпулятора, нас тільки загрузили, ми виїжджаємо. Зараз заїдемо в нашу рябу, там станемо, підвечеряємо. І в нас є проблема, у нас габарити не працюють. Стопи, повороти працюють, габарити ні. Зараз будемо займатися ремонтом. То, що так їздить, не потрібно. Так, треба меншу скорость якусь включити. Бля. Наклацав щось такого. О боже, а це припаркувався дядько, я в шоці. Просто впоперек на стоянці. Хоча всі вдоль паркуються. Так. Що, погнали. Купимо їди. Світ виключили. Там наша ряба є. І будемо робити габарити. Курочка гриль. Ой, яка вона смачна в нашій рябі. Як зі сторони Умані заїжджать в Кропивницький, так прямо заїжджайте. На кольце розвернулися, і тут а, за першим світофором після об'їзної тут є такий магазин. Там можна стати на обочині, тут взяти шаурму і все на світі. Курка дуже смачна. М-м. Гаряча, капець, аж пальці припікає. Так, беремо соус і чук. М-м. Смакота. Вам приємного смаку, хто їсть. А ножка яка. М-м.
Oh, God, it's so good. Mmm, mmm, so good. Mmm, so good and tasty.
Смакота. Вже майже закінчується. Так, ми габарит зробили, там ярче горить, там щось тускліше він горить. Я, ну, в основному все ззаді горить, тільки то щось тускліше стало. Нашли причину. Їдемо швиденько, не знімав не ремонт, нічого, то що це якби затягнуло часу. А мені ще з Кропивницького треба доїхати завтра, там десята-одинадцята година в Рівному вивантаження. А це ж шістсот кілометрів. То газую, ну, не знімав нічого. Просто так, туди, вперед. І таке буває, я в шоці. Звісно. Ну там машина одна взагалі десь випала. Це просто трендець. А там же ж глибоко, капець. Ми вже десь за Житомиром на цьому, як називається, маршал. Як завжди, зараз бутерброд порве лице буде. Зараз будемо його лам так. Так. О. Я одною рукою не покажу, тому що він сильно великий, одною рукою держати дуже важко. На тільки двома держати. Ну дуже великий ходок. Прям, ну, я ж кажу, такий, як дві руки. Так. І сто п'ять гривень все на все. Ну то не сосиска, то прям кусочок вареної колбаси, ну так, ну, як грубо виражаюсь. Все. Зранку продовжимо. Тут рівно залишилося там дві години, ну, типа година сорок їхати, ну, дві години. Нам якраз на десяту, восьму, думаю, по восьмій прокинемося і погазуємо.
Ну, от ми вже газуємо, да, доброго ранку. Ми, як завжди, трошки з запізненням ідемо, поспали трошки більше, ніж хотілося. Почекають. Газуємо. Такі чорні буси, як їздять, то, звісно, щось із чимось. Ліси тут, звісно, я це скільки їхав, дивився, при- прикольно так. Ну, вдень саме краще розглядати ліси. Все, погнали. Автобус теж затонірований, геть. Цікаво.
Це ж вночі Житомир проїжджав. Вже штраф сплачено, сто сімдесят гривнів. Короче, камера автоматичної фіксації сфоткала мене. Мінус сто сімдесят. Так буває. Погнали. Спішили, летіли, то що нас чекали на десяту, ми приїхали об одинадцятій. Наша оця штучка крайня, фура то вигрузила. Виїжджаємо і їдемо десь в Рівне. Щось хорошо надовго круто. Так прикольно, ялинки ростуть, пасіка. Блін, бджоли вилетіли, літає бджілка одна. Я в шокі. Погода просто капець. Пішло якесь там січня. Поїхали, будемо шукати якесь завантаження. От і ранок в Рівному, ну як ранок. Скільки в нас часів? одинадцять двадцять вісім уже. Нашли нам завантаження на Житомир. Зараз завантажимося, переїдемо, вигрузимося і будемо із Житомира шукати, бо з Рівного такі завантаження, що... Де ціни? Де всі ціни ділися? Хто возить, то безплатно все. Я цього не розумію. Поїхали грузитися. Да, я загрузився. В таких промзоні тут менеджер Володимир такий противна людина, що просто я аж, аж глаз у мене дергався. І сьогодні в нас двадцять дев'яте січня, Рівне, плюс сімнадцять, травка зеленіє. А, ну, коротше, бруньки дерева пускають. Ну, весело, капець просто. Двіжуха, масовка. Всі один одного пропускають, всі, ну, коротше, все культурно і весело, но люди не веселі. Ще плюс скинули геолокацію, не точно, так скажем. Заїхав, дзвонив, ніхто трубку не бере, стояв, чекав, коротше, заставляють нервничати, каже, де ви будете, коли ви будете в Житомирі, починає, так в якому Житомирі я ще не загрузився, все, ми відміняємо загрузку. Ну таке іменно. Та при чому, кажу, відміняємо загрузку, ну... Ой, бля, мене ж це, аж я не можу, аж глаз дергатися почав, каже, відміняємо загрузку, бо ви не знаєте, коли ви в Житомирі будете. Як можна сказати, коли я буду в Житомирі, коли я ще не, не завантажився? Я приїхав вантажитися, а там черга.
Ну, коротше, мене це аж бісе, бісе, бля. Коротше, вони мене так вибісили, я це їхав і став і... О, тут закипіло вже. Все, не газуємо. І тепер буду пити Несквік з вітамінками. Прокачай молоко. В смислі прокачай молоко? Я на воді буду варити, яке молоко? Щас Несквіка вип'ю, такий шоколадний, вкусна штучка. І поїдемо далі. У мене нема сил терпіти ці муки, чи я, я, як воно там? Ну, коротше, я не пам'ятаю, прикол, но. А, нема сечі терпіти ці му, цю муку.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Та коротше, ну блін, я не можу. В мене вони. Уа. Мене рве на запчасті прям. Десь воно на розвороті стали. Там воно є вок, але там нема Несквіка. А в мене є Несквік, і ми будемо пити його. В смислі прокачай молоко? Що це значить прокачай молоко? Може хто в курсі по поводу цього прокачай молоко? Скажіть. М. Ну що, в мене є лак для ногтей синій. Молоток називається. Ногті синіють тільки так. Чах! Ну, там двадцять хвилин і сині. Ще ж попав саме сюди не, не погане місце, воно буде одростати два місяці. П'ємо Несквік і газуємо далі. Угу, готовий. Несквік, він якось так слоями воно переливається, чи ти може сильно гарячою водою залив. Ну, коротше. Саме сумно, це я дивлюся, ну, луганські машини їздять. Область, яка повністю окупована. Донецькі, ну, вантажі, вантажівки саме. Це якось сумно. Це ж їхав, так швидко знайшли вантаж, е- поки розібрався, куди заїжджати, з навігатором розбирався, аби не працював. Телефонував, не зняв, завантажили меблі на Київ. Так газуємо. Ми в Звягелі. Тут краєвиди ось. Така рвана скала геть повністю. Ну, гарно. Завжди вночі або днем туди їду і не сильно звертав уваги. А це вдень, ще сонце так підсвічує, то дуже гарно. Вечір, там скільки десята година. Ми поїздили, поїли, попили. Тут стоїмо вже, навіть не знаю, з восьмої тридцять. Вулиця Олени Теліги. Б Д С М.
Вивантаження тут на Подолі все рядышком. До завтра. Доброго ранку. Ну ми, як завжди, трошки проспали. Ми тут десь е, на Подолі, коротше, вивантажуємося. Там такі гори великі, що це капець просто. Я щось ні до кого не можу дозвонитися. От і ми приїхали на вигрузку. Як завжди, ж ніхто не хоче зніматися. Повна машина меблів. А тут стояв так один піддон. І трошки забито геть. На глушпінь. Вантажили і газуємо тепер. Куди ти мене ведеш? Десь ти мене так ведеш, інтересно. Через центр. Зараз подивимося, де краще їхати, та й це. Та й будемо газувати. А тут їдемо такими. Що фірми знаходяться постійно в таких цікавих місцях? То є просто капець. Ого, на мене так подивилися, що я з, з камерою в руках, то це капець просто. Ось ми на Подолі вже їздимо по Бурковці. Ну прикольно. Прям ва, дуже. На руля рулювати. Погнали. Ну так швидко їдемо. Кажеш, на одне время, тут тільки чах пах, все, пах закрито. Було все нормально, без пробок, тут бах, пробка, все. Приїхали. І в Києві сьогодні тепло. Зима. Січень місяць. Трава зеленіє. Вже повдівалися, ну, як вони, в більш-менші курточки. Мотоцикліст навпростець, о, ще один. Ой, ще один. Ха-ха, не пускають. А то він так просто стоїть, що цей не може прилізти. <clears throat> Ну да, є люди, які нервничають по поводу мотоциклістів, що вони, типа, вони лізуть, вони це. Купіть ці мотоцикли, так само їздять навпростець швидко, через пробку, так, жук сквозняком, і все, і все у вас буде добре. Я колись, як молодий був, їздив на мотоциклі, но так, що по городу зараз на мотоциклі, ні, лучше на машині.